Я хочу вас познайомити з методичною комісією з професії кухар-пекар Грицевського В Т У тридцять вісім. Голова методичної комісії, буду з себе починати, Малишка Тамара Вікторовна, викладач спецдисциплін, маю першу категорію. Члени методкомісії, до на-, тут відносяться і викладачі, і майстри виробничого навчання. Викладачі, виробни-, викладачі теоретичного навчання Пітянчина Валентина Дмитрівна, яка має першу категорію і читає спецпредмети, і Сімко Леся Володимирівна, яка також має першу категорію і читає спецпредмети. Майстри виробничого навчання, ну, саме досвідчений у нас майстер виробничого навчання Наталія Володимирівна Жарчинська, в неї тридцять один рік стажу, е, вона має підзв-, підзвання майстер виробничого навчання першої категорії і дванадцятий тарифний розряд. Ну, в неї цього року був написаний посібник, який затверджений навчальній раді по темі бутерброди. Далі я хочу вас познайомити з наступними членами методкомісії. Це Васильєва Гаврилюк Альона Вікторовна. Сьогодні вона буде давати урок з виробничого навчання. Вона така, також має дванадцятий тарифний розряд і підзвання, е, другої кат-, е, майстер виробничого навчання другої категорії. Дубина Віта Петрівна, так само майстер виробничого навчання. Вона також має дванадцятий тарифний розряд і підзвання майстер виробничого навчання другої категорії. Ще вона атестувалася як викладач, має другу категорію. Також у нас є майстри, які вони помолодші, менше мають стажу роботи. Це Мартинюк Оля Прокопівна, Ящук Валентина Григорівна, Мацюк Аліна Вікторівна і Кухар Аліна Анатоліївна. Цього року наші майстри виробничого навчання всі пройшли атестацію і мають, ем, розряд кухаря, п'ятий розряд кухаря. Ну, да. Да. І в планах в нас всіх атестувати на шостий розряд. Якщо звернути увагу, наша проблемна тема нашої методкомісії – це тема впровадження І К Т на уроках теоретичного і виробничого навчання. Сьогодні це ви побачите на уроках, на відкритих уроках, тому я не буду багато на цьому зупинятися. На даний час у нас існує дві лабораторії. Це нова лабораторія і також є більш старіша, можна сказати. Члени нашої методкомісії постійно приймають участь у фахових обласних семінарах, також приймають участь і подають свої розробки на виставки К М З «Педагогічні ідеї і знахідки». І були неодноразово нагороджені за це грамотами і дипломами. Ну, в зв'язку з тим, що ресторанне господарство дуже швидко розвивається, тому новітні технології йдуть вперед, і ми велику увагу приділяємо тому, щоб вивчати і дітей ознайомлювати з новим устаткуванням, з новим інвентарем, з новим посудом, з новими З новим, з новою подачею, способом приготування різних страв. Це наша виробнича майстерня по підготовці пекарів другого розряду.